Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Вчора мною на каналі МГК Україна було розміщено відео, де я до Харківського апеляційного суду подав заяву про відвід судді Вікторії Яковлєвої. Відбулося судове засідання. Ви знаєте, воно мене дуже-дуже розчарувало. В даному судовому засіданні Харківський апеляційний суд, звісно, він задовольнив мою заяву, Яковлєву замінили, але дали іншого суддю. Колегія розглянула апеляційну скаргу захисників на рішення Дергачівського районного суду, який відмовив у задоволенні заяві Андрія Богомола. Андрій приймав участь у відеоконференції, і нам було відмовлено у задоволенні апеляційних скарг захисників на рішення Дергачівського районного суду. Більш того, судді ухвалили рішення і написали те, що как би справа не підлягає оскарженню. Ну як же вона не підлягає, коли вона підлягає оскарженню до суду касаційної інстанції? Я дивлюся, що судді настільки вже плюють зараз на закон, і це не тільки по справі Богомола, а по багатьом іншим справам ми бачимо, що йде повний-повний безпреділ. Тобто людина, як кажуть, невинна, понад уже, так сказати, 19 років перебуває в тюрмі за злочин, якого не скоювала, і всім байдуже сьогодні. Ми будемо обов'язково подавати касаційну скаргу. Я думаю, що вона буде прийнята на розгляд до Верховного суду, і там надіємося на те, що ми все ж таки переможемо у цій справі. До зустрічі, друзі, на каналі МГК Україна. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.